Сьогодні на огляді камера від компанії HIKVISION PTZ, поворотна камера. Ви собі уявляєте, в такому корпусі ще й поворотна. Вона повертається отак і вверх, і вниз. Зараз я це продемонструю, власне, вийдемо на картинку і на вулицю і будемо дивитися, як вона буде знімати на наших табличках. А давайте коротко про характеристики. Це є зовнішнього типу камера, вона йде вся пластикова. Один обалденний в неї насправді крута фішка, це є змінний кут огляду, тобто оптика. Кут огляду від 2,8 мм, фокусна відстань, до 12 мм, що буде від 29 градусів до 96. Реально круто, і я підозрюю, я ще не дивився, що вона реально буде дуже круто бачити навіть на 50 метрів. Ну, підозрюю. Давайте ми зараз підемо і це ще продемонструємо і подивимося. Так, наступне, можу помилятися, але думаю, вона витягне. 4-мегапіксельна камера, модель її 2CD1A43G0IZU. Так, зовнішня з наявним мікрофоном, на жаль, тільки і виключено інфрачервона підсвітка в 50 метрів, але тим не менш, наявний мікрофон, функції, в принципі, стандартні, що у всіх камерах від цифрових HIKVISION, але основний плюс, що вона є варіофокальна. І ще й до того поворотна, і ще й до того реально не за всі гроші світу. Дивимося, як вона показує. Ну, отак дана камера буде крутитися. Так, два таких конкретних мінуса і каменя в город даної камери. Це перше, вона не хоче крутитися, зближати і віддаляти при P2P сервісі, тобто коли ми через інтернет віддалено хочемо щось повернути дану камеру, зближити або віддалити, вона не хоче працювати, вона відмовляється від цього. По локальній адресі, да, без питань, при доданій локальній IP-адресі, так, вона крутиться, зближає і віддаляє, інакше вона чомусь не хоче. Далі говорив з сервісом, сервіс сказав, що тут дуже погані самі моторчики, оці, які крутять. Якщо вам потрібно десь там в місяць раз-два перевернути ту камеру, повернути, подивитися, що там робиться, зближити чи віддалити, так. Но коли ви будете нею бавитись кожен день, ці моторчики просто вийдуть з ладу. От така історія, а ми дивимося, як дана камера показує.
Так, дивіться, таке буде зображення при 10 метрах і отаке буде зображення. Давайте ми станемо, ну добре, ближче стану на 10, так щоб ви розуміли. Давайте підемо ми ще на 15 метрів. Таке зображення буде при 15 метрах. Ну, вже досить-досить гуляє. Ну і 20 метрів вже все. Далі не бачу сенсу навіть іти. От таке буде зображення при 20 метрах. Таблички вже практично не видно. 20, 25, 30 метрів також не видно. От таке зображення буде з даної камери при куту огляду в 96 градусів. Фокусна відстань 2,8 мм від HIKVISION. А зараз ми попробуємо зближити все-таки і подивитися, яка буде чіткість при варіофокальному об'єктиві. Так, давайте ми включимо PTZ функцію і попробуємо зближити дану камеру, тобто змінити кут огляду. Давайте зробимо 29 градусів, тобто 12 мм фокусна відстань самого об'єктива. Тут є присутній автофокус. Ну от є 12 мм. Давайте ми дивимося. Нам приближило. Як ми бачимо, 20 метрів круто, 25 круто, 30 класно. Що таке 12 мм? Тобто 29 градусів, отаке буде зображення по факту. Але зато буде наскільки чітке. От ми можемо розвернути тепер її. І тільки ця камера така лажа через те, що вона працює гарно тільки в локальній мережі. Через сервер P2P вона відмовляється так працювати. От таке зображення. Ну і давайте переведемо назад в 96. В принципі, все. Потрібна вам така камера чи ні, вирішувати вам. І для підбору камер під ваш об'єкт, будь ласка, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.